Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Е, так, давно не знімав відео, бо немає часу. Е, так, ще маю де дві пари молодих на продаж. Ось таких. двадцять п'ятого року це є, е, там, я не знаю, четвертий. Четвертий виводок, так. Я думав собі залишати, але вони такі дикі. Не люблю таких голубів. Та я вже собі приблизно залишив, перебрав те, що хочу залишити на, на, два, на двадцять шостий рік і на змагання, і в розплід. Е, так, ці дві пари будуть до продажу. Так, одна пара з цих молодих це є по моїх розплодових. А зараз я так приблизно, вони тут всі бачите, як я так. Так, дайте я гляну. Так, ось це. Зараз я їх більш-менш. А тут вже так вони вам не покажу, бо вони гонь. Так. О, більш-менш. Ось так вони. Так. Ось ця самочка, по-моєму, це є від, від розплодових. І цей самчик. Темненький оцей, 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 оцей. Теж від розплодових. А це от самочка. І оцей от самчик. Зараз я вам покажу його так ближче. О. Це йде по моїх головах, які були на змаганнях. Вони літали. Е, перша пара в мене літала вже точно, а ці другі м, виходили на дах, не знаю. Але чи літали, не літали, ніколи не бачив. Ось така пара. Дві пари до продажу. Ці двоє то взагалі, блін, вони мене просто дичі, я їх в руки майже ніколи не брав, вони ці більш спокійніші. Майже перепідались вже. Ось такі дві пари до продажу. Так, і ще, так, і ще є голуби до продажу також ось такі. Один, два, три. Вони на закольцовані кільцями двадцять третього, двадцять другого і двадцять четвертого року. Ще тут покажу. Ось.
Так, тут самчик також. Так, це вже показував. Це самчик. І оцей самець, це з розплоду. Я колись на відео розказував, що я його хочу продати, я його продаю. Тому що він мені, я за нього загубив дві самочки, дві польки. Вони в мене випадково вийшли. Цей дурак вискочив, почав за ними гонитися, вони підірвалися, коротше, і самчик хороший, його всі діти гарно летять. Я вже по цьому маю ще по ньому, по батькові, по-моєму, двох голубів. По мамі не маю. Мати в мене була, я її купляв і потім випустив, вона полетіла. Я, людина до мене телефонувала, але я вже вирішив її назад не забирати. Там була чисто символічна сума, коли я її брав. Ось, ага, ось, оце, до речі, оце її, його дочка. Оцього голуба. Дуже гарна будова і гарна самочка. Це самчик. Я їх покрасив, бо вони в мене літають. А тут яструб появився ось це. Також ніби самчик, точно не скажу. Так, оце точно самчик. Це я вже знаю. Він також на старому кільці, але я знаю, хто його, це йде по Ігоря і Романа Рябяка голубах, по самцю е, від цього, від Олександр Габель. Гебель. Е, цей от батька якось можу теж показати на відео, вони дуже подібні. Так, це по спортсменах самочка виведена. Це самчик, ось цей. Теж дуже гарно збудований. Це йде по теж по там заміщення рябяка голуби. Так, ось цей самчик. Де ти покажися, це є по, по Лавріва голубах. Олег Лаврів. Він, я, вони коли були ще молодими, то важко було сказати, хто по чому, але коли вже перепірились, то вже по суті видно, можна сказати, по яких і хто йде. Так що ці всі голуби до продажу. Ось.
Самчик цей з розплоду до продажу теж. Так що, хто бажає, пишіть. Бо якщо вони, я, ну, я їх чисто випускаю, вони в мене літають. Я кажу, якщо ні, то будуть мені, тут яструб появився, підуть на ліквідацію яструба. Тому що я собі вже більш-менш перебрався, лишив з запасом, ще може ще щось відкину, але поки що, поки що все так. Так, тут ще сидять. Е, ці голуби, оці, яких закільцьовані кільцями двадцять четвертого, двадцять третього і двадцять другого року, вони пройшли тренування до щось сімдесят кілометрів. І при тому, що я їх впускав буквально двадцять, двадцять і двадцять, двадцять, сорок і шістдесят. шістдесят п'ять там було ніби, якщо не помиляюся. Вони, я їх тоді, вони в мене вже літали, я, мені вони були, по суті, дуже так не потрібні. Я їх по, по жорсткому три рази прогнав, і вони три рази гарно, ну, прилетіли, ніхто не загубився, нічого. Як було їх шість, так і шість залишилось. Цей самчик також. Зараз я покажу вам його батька. Секундочку. Ось, оце його батько цього самчика. Це, це оригінальний Роман і Ігор Рибяки. По голубах Гебеля, по голубу самцю Самурай. Це син, прямий син голуба Самурая. Я його вже цього року хочу дати йому іншу самку попробувати, бо всі діти його летять. У мене з двоє молодих, які були, так двоє і залишились. Відлітали всі змагання молодими. Це з розплоду самчик. Так, йдемо назад. О, ось ця пара теж. Це самі останні мої молоді, які, які були. Так що, хто бажає, пишіть. Вони мені, по суті, не потрібні. Я кажу, якщо ніхто не придбає, то вони підуть мені в допомогу в ліквідацію.
Я їх помалював, тому що випускаю, кажу, яструб тут почав мені їх гонити. Я їх підмалював. Поки, поки без, без втрат. Поки без втрат, а далі будемо бачити. Цей самець теж дуже гарно збудований. Його батько дуже гарно збудований. По голубах Лавріва. Так що, якщо хтось буде бажати, номер залишу в описі. Пишіть, дзвоніть. Поки є, тому що я кажу, як яструб тільки почне сильно бити і появлятися, будуть вони відпрацьовувати. Хто виживе, той виживе, а так то вони будуть приманками, скажімо так. Добре, все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім пока.